Літній туристичний сезон. Відтепер пасажирські автобуси не будуть годинами стояти в черзі, аби перетнути кордон. Перевізники зобов'язані реєструватись в є-черзі, бо ж це гарантує виїзд з України у зазначений час. Як працює система? Далі у сюжеті. Услід за електронною чергою вантажівок на контрольно-пропускних пунктах в Україні запровадили такі ж правила і для пасажирських автобусів.
Запроваджена в нас в всіх трьох пунктах пропуска на українсько-румунській ділянці. Це в першу чергу Порубне, Красноїльськ і Дяківці. Порубне, Красноїльськ спроможна приймати великі автобуси в кількості понад шістдесят осіб. Пункт пропуска Дяківці може приймати невеликі автобуси до двадцяти чоловік.
Таким чином, Порубне щогодини може перетнути три автобуси, а Красноїльськ – один. Проте реєстрація на обраний час гарантує, що саме тоді автобус потрапить на контроль, додають прикордонники.
Таким чином, перевізник може спланувати свою роботу перед цим, тобто сказати своїм пасажирам, там, ну, умовно, посадка в автобус о такій-то годині. І вони, враховуючи час на дорогу, прибувають до пункту пропуску, ну, там, нехай з запасом десять хвилин, максимум вони почекають. І це, ну, впроваджується для того, щоб не стояли люди перед пунктом пропуску і не, не чекали годинами, як це буває, бувало раніше.
Водіїв ж закликають не ігнорувати нововведення.
Автобус не зареєстрований в є-черзі, незалежності, скільки він буде стояти перед пунктом пропуска, він в пункт пропуска заїжджати не буде. Сразу прикордонним нарядом проводиться роз'яснювальна робота щодо необхідності здійснення реєстрації в систему «єЧерга». Це може здійснити користувач, тобто або сам водій, або перевізник через застосунок «єЧерга».
Туристам перед виїздом у закордонну подорож рекомендують дізнаватись у своїх туроператорів, чи зареєстрували вони автобус у електронній черзі, аби не стояти годинами на кордоні. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.